Народження Ісуса Христа відбулося так, коли його мати Марія була е, призначена на дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, появилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив тайно віддалити її. Коли ж він це обдумував, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате у ній є від Духа Святого. Коли ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф чинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Напевно, собі пригадуємо цей фрагмент Євангелії, коли ангел Господній Гавриїл, посланець від Бога, приходить до Марії, до міста Назарет, щоб сповістити їй, що вона буде матір'ю Ісуса. Марія роздумувала в своїй серці над цими словами.
Але і запитала його, як це станеться, бо я не знаю мужа. І в сьогоднішньому Евангелії, яке описав нам святий евангеліста Матей, якби цей сам ангел від Господа приходить до Йосифа, до е, чоловіка Марії, матері Ісуса. Йосиф, можна сказати, в сьогоднішньому Евангелію переживає цей момент, коли дізнався, що Марія є, що Марія носить під серцем малого Ісуса. Але ангел сказав, коли Марія запитала, як то станеться ангела, то ангел відповів, це станеться за справою Духа Святого. У сьогоднішньому Евангелії, можна сказати, цей ангел повторяє то саме, що повторив Марії, матері Ісуса. І він розуміє це і каже, і евангелиста зазначає, що прокинувся він зі сну, чинив так, як наказав йому Господь ангела, і прийняв свою дружину.